Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Діти, а давайте разом з вами визначимо, хто ж належить до родичів гарбузових. Що саме відноситься до овочів? Цибуля. Так. Помідор. Теж овоч. А слива? А от слива – це вже фрукт. Картопля. Звичайно ж, гарбузова родичка. А перчик? Він також росте на городі. А от кавун. Він із родини гарбузових, але його називають ягодою. Редиска. Редиска – це овоч, росте на городі. А груша? Вона росте на дереві і тому це фрукт. А кукуруза? Так, її можна віднести до гарбузових родичів. Баклажан? Так, він також овоч. Яблуко? Правильно, це фрукт. Молодці, діти! Я думаю, ви гарно справились з цим завданням.